Получилось так, що я якась собака чи що зачепила, зламала нам живця. То ми тут перев'яжемо, перещепимо заново. О, це було щеплено. Так. Зараз ми його поновимо все. Десь тако до цих пір. Клямс.
А ну оце.
Ти руками нічого не зачіпай тут. Можеш зачіпати то, що ще не виросло. А це, де дід пощіплював, то ніколи не зачіпай. Воно руками його взагалі не можна торкати. Так. Робимо надріз. О. І тако, як ми зробили надріз, то ми чуть-чуть його візьмемо, розщепимо, щоб можна було чуть-чуть зачепити. Так. Богданчик, а ну дай на мені. Ти тут обійди, дай мені ту сумку дай. Угу. Сумку давай сюди, волочи її. Тягни її сюди. Сюди, дай сюди, дай сюди. Ну давай, ладно. Давай. Так. Виберемо живця.
Це який?
Виберемо живця. Ну, візьмемо, наприклад, цей. Вони вже трошки поросші. Цей суховатий. Ну, ще може буде. Значить,
Куди ти пальки ти взяв?
зрізаємо його. Ай-яй-яй. Крепко зрізалось. Надо чуть-чуточку. Вот так. Ще старатися треба за один раз зрізати, щоб... Колись мій батько, я бачу, як він брав, він ще тако чуть-чуть надцигокував.
Дімка приліпла.
Желательно його було б в сладку воду. О. У нас зараз пасмурно, то ми можемо і... Не хоче воно щось. Що ти не залазиш, а? Кора тут не хоче відставати. А, тут було цей. Ага. Чуть-чуть ми... Зараз ми його чуть-чуть поправимо.
Це хороша штука, воно дуже дає тонкий срез. Типа, ну, ми його тако попробуємо пальцем тут притримати, тут запихати, щоб воно пішло за кору. О. Та й навіть такого в одну сторону теж нічого страшного. О. Тепер беремо його і замотуємо. Замотуємо плотно-плотно. Стараємося. Іспользував пленку, яка була під рукою. Порізав її на куски. Вона зразу не хоче чіплятися, але вона чуть-чуть тягнеться, це добре. Саме лучше я одобрив таку пленочку. О. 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 Так. О. В принципі, так. Беремо. Де воно ще є ніж? Чуть-чуть його візьмемо, зацигокаємо.
А що?
Це садовий вар. Продається 5 гривень пачечка ця. О. Заліпили. І можна було зразу його зрізати. Лишаємо один, два, на третій брунці акуратно одрізаємо. Все. Тут затягуємо. І желательно надіти целофановий пакет. Лучше зростається, ніяка його. Використаємо вже цю пленочку. Використаємо цю пленочку. О.